Головне, щоб це була невибаглива їжа, котра підтримує наш організм і дає можливість виконувати в сьогоднішній день ту роботу, до якої ми покликані. А це абсолютно різні сфери діяльності. Це, якщо це літаки, мусить штурман завжди бути з світлою головою і правильно керувати, оскільки він несе відповідальність. Якщо це військові, аналогічно, особливо в нинішній час війни, військові повинні, для військових взагалі піст як такий відміняється, оскільки вони повинні харчуватися згідно тому раціону, який для них є. Так, діти, котрі навчаються, люди, котрі несуть відповідальність, і якщо це може якимось чином, піст може впливати на їх, ну, стан, робочий стан.
Звісно, вони в холоді знаходяться дуже часто.
От.
Але загально робимо висновок, що піст – це їжа для користі, для енергії, а не для задоволення.
Так, звичайно, звичайно.
Це головний такий.
Краще те, що ми можемо зекономити в цей час, як то із цін на продукти харчування або на якісь інші розваги, це відправити на благодійність, ну і в сьогоднішній день на перемогу.